Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми розглядаємо з вами вашу улюблену тему слова-двійники. Англійською мовою це можна сказати word twins або ж twin words. Це слова, які мають однакову або подібну форму на письмі або ж у вимові, але можуть відрізнятися за значенням, походженням або ж вживанням. У мовознавстві слова-двійники можуть бути у кількох різновидах, як в українській, так і в англійській мовах. Міжмовні слова-двійники, їх інколи називають помилкові друзі перекладача. Це слова, які схожі у двох мовах, але мають різне значення. До прикладу, слово magazine дуже схоже в українській мові як магазин, але в англійській мові це журнал, а в українській мові це shop або store. Слова-двійники – це мовне явище, що ілюструє складність і багатозначність мови. Якщо ви знаєте ці слова, то ви можете уникнути багатьох непорозумінь у вивченні будь-яких іноземних мов. Отож, go! Перше слово – це consensus. Давайте повторимо його кілька разів. Consensus. Consensus. Воно означає якусь спільну згоду або спільне рішення. У мене є приклад речення. The team reached a consensus after hours of discussion. Команда досягла консенсусу після годин обговорень. Наступне слово anomaly. Давайте його кілька разів повторимо. Anomaly. Anomaly. Це відхилення від норми. Давайте подивимося на приклад. The scientist discovered an anomaly in the experiment's results. Вчений виявив аномалію в результатах експерименту. Наступне слово dilemma. Dilemma. Це складний вибір між двома якимось варіантами. Подивимося приклад. She faced a dilemma. Accept the job abroad or stay with her family. Вона опинилася перед дилемою: прийняти роботу за кордоном або залишитися з її родиною. Наступне слово volunteer. Volunteer. Ще раз повторимо. Volunteer. Волонтер – це людина, яка робить щось на благо громади або допомагає просто людям, їй за це нічого не платять. Приклад. She works as a volunteer at an animal shelter every weekend. Дивимося. Вона працює волонтером у притулку для тварин кожні вихідні. Наступне слово Paradox. Повторимо кілька разів. Paradox. Paradox. Парадокс або ж суперечливе явище або твердження. Дивимося приклад. The paradox of time travel is a popular topic in science fiction. Парадокс подорожей у часі – це популярна тема у науковій фантастиці. Дивимося наступне слово. Hypothesis. Hypothesis. І ще останній раз. Hypothesis. Тобто це гіпотеза, або, іншими словами, якесь наукове дослідження, яке потребує перевірки. Дивимося, наприклад. Scientists tested the hypothesis that plants grow faster with classical music. Вчені перевірили гіпотезу, що рослини ростуть швидше під класичну музику. Отже, сьогодні ми з вами розглянули 6 слів двійників. Я сподіваюся, що це відео стане вам у нагоді. Toodles!